Дякую, дякую. Щиро дякую. Е, доброго дня, дорогі друзі. Доброго дня, колеги. Доброго вечора, кораловці, мої любимі. Я е, вчора, коли мама моя знала, що я буду говорити, вона мені задала питання: ти будеш говорити російською? Я кажу, ні, мамо, я постараюсь українською. Моя українська мова не така красива, як вона є, тому що я виросла там далеко, знаєте, сто двадцять кілометрів від Львова, сто кілометрів від Івано-Франківська, в селі, і в мене такий суржик. Це одне. А друге, я вже двадцять п'ять років проживаю в Чехії, тому в мене можуть вискакувати русско-чесько-українське, ви вже вибачте, але я постараюся. Чесно кажучи, я дуже хвилююся. Я хвилююся тому, що хочеться е, донести вам те, що в мене тут на серці. Е, останнім часом мені дуже хочеться кричати на всю Україну, тому що я знаю, як зараз багатьом українцям важко, як е, падуть бізнеси, як люди не мають де заробити. І мені хочеться кричати: люди, Кораловий клуб, тут є гроші, тут є все, тільки зверніть на це увагу. Я е, дуже рада за вас всіх, що ви попали сьогодні сюди, тому що е, це те, що включає, це те, що міняє мислення. Я попала на таке перше міроприємство е, чотирнадцять років назад е, в Алушті, і його проводила Галина Петрівна Шелех, мій любимий вищестоящий наставник, як ми кажемо. Ви знаєте, я хочу низько вклонитися всім троїм. Галині Петрівні Шелех, Зінаїді Сергіївні Дерев'йові і Дерев'йові і Анатолію Івановичу Борисову. Е, низький вам уклін, тому що кожний з вас зіграв дуже велику роль в моєму житті, але давайте все по порядку. Встановлені мене, і ви знаєте чому. Дякую. Це оплески вам, не мені, <laughs> моїм наставникам. І хоча Анатолій Іванович не мій наставник, але він зіграв велику роль. Е, у Галини Петрівни, коли я попала на це міроприємство, я їхала не на міроприємство, я їхала побачити море. Тому що мене позвала Лена Моторіна, мій е, прямий вищестоячий наставник, за що я їй дуже вдячна. І коли вона почула, що я ніколи не була біля моря, вона сказала: ти знаєш, буде проходити семінар. Та ну його, ten семінар. Ну, може, ти просто будеш ходити по березі моря цілий день, цілий вечір насолоджуватися тим воздухом. І я знайшла ці гроші. Я дві неділі думала, де мені їх знайти, і я поїхала. Е, я дуже далека від бізнесу, тому що в мене стереотип е, із сім'ї, що бізнесмен – це багата людина, але він наживається на других. Він заробляє на людях, він обманює людей. І я таким не хотіла бути, я хотіла допомагати людям. Тому я не розглядала це питання бізнесу, але мені сподобалося Хто сьогодні сказав оточення? Ці люди були другі. Я таких в житті не зустрічала. Вони були якісь щасливі, веселі. А ще, знаєте, коли стояли на сцені оті, як ви сьогодні бачили, вони дякували тим, що там ото сиділи, за те, що у них помінялося життя. І я реально думала, Боже, а це те, що я хотіла, бути корисною людям. Я не знала, як, що робити, але я зрозуміла одне, що насіннячко було посіяно. А коли ми садимо якесь насіннячко, що йому треба? Добрива, водичка і сонечко. І таким добривом у нашому бізнесі це є наші міроприємства, це наші зустрічі. Я їздила, почуйте мене, три роки на зичені гроші. У мене не було грошей. Я їх зичила, їздила, побула, набиралася тої енергії, тої віри, тої чогось другого, чого в житті не було. Я поверталася назад, мене оточення тягнуло вниз, ніхто мене не підтримував, всі крутили пальцем у голові, всі казали, що я в секту попала, все село говорило, що я в секті. Їздять по світі, моляться і людям допомагають. Ну, слава Богу, що хоч людям допомагає. І другим водичкою, знаєте, що є водичкою в нашому бізнесі? Це наш наставник, який поливає кожного дня. Тому всі, хто сьогодні перший раз, і ті, які ще думають, вчепіться до свого наставника, до тої людини, яка вас сюди позвала, як той кліщ. І кожного дня будьте на дзвінку з ним. Тому що це дійсно наша водичка. А нашим сонечком для наших зерняток це наша компанія. Такої компанії ви не знайдете ніде. Ви бачили, ви вже чули, які подарунки вони нам дають. І часом ви теж почуєте від мене. Я е, продовжу далі, щоб ви зрозуміли, чому я так низько кланяюся цим всім трьом людям. Одного разу я попала на міроприємство, я почула, що на Закарпатті буде семінар, який називався «Мрії збуваються». І мені так захотілося туди попасти. Я чомусь так відчувала, що якщо я туди попаду, то мої мрії точно збудуться. Я вийшла на сцену, я тоді дуже довго була в статусі золотого директора. Я вийшла на сцену поділитися своїм результатом. І коли я сходила з сцени, нас там було декілька, до мене підійшла Марина Яковлівна Федоренко, яку ви всі теж знаєте, і сказала мені такі слова. Ти знаєш, в тебе дуже хороша дикція, ти можеш бути лідером. І мені ці слова запали в душу. Дуже багато в мене в житті не получалося. І коли в мене опускалися руки, я згадувала ці слова, і вони мене гріли. Думаю, раз вона, така велика людина, щось у мені замітила, то значить, щось там дійсно є. Після семінару «Мрії збуваються» ми в кулуарах, Лена нас зібрала своїх, яких вона привезла, так як ті, що сьогодні привезли людей. І на... з нами прийшов поговорити Анатолій Іванович.
Він так попитав нас кожного, скільки ви в компанії, в якому статусі. І тоді так повернувся до Лени і задав їй питання. Лена, а ти впевнена, що вона хоче бути лідером на мене? А можливо, вона тим золотим директором хоче бути буде до кінця свого життя. Ти других шукай. Ти не чекай, поки вона буде рости. І ви знаєте, мені стало страшно. Я точно знала, що я не хочу бути золотим директором до кінця свого життя. І я сьогодні дякую Анатолію Івановичу за це, що він мене так, знаєте. Я звідти їхала з семінару, я прийняла рішення, що я залишаю всі свої підробітки. Я їх залишила, але почуйте мене. Спалюйте завжди мости так, щоб ви не могли повернутися. Тому що, напевно, я не знаю, через півроку чи через рік я почала повертатися знову до цих своїх. Ну, знаєте, пішов, квартиру прибрав, тобі гроші дали в кишені, все, ти пішов, в мене дитина в садіку, мені багато часу треба було якби з нею побути. І я помаленьку-помаленьку верталася назад. І я просто не спалила мости. Тому я йшла дуже довго, але сьогодні теж хто сказав, от і Лена Заякіна чи хтось другий, не, не сходіть із того шляху, тільки не, не уходіть, як кажуть, не відходьте від коралового клубу, будьте в ньому. Робите помалу, робите, ви все робите для себе, це ваш ріст. Але, знаєте, дуже легко, коли ти ростеш швидко, тому що дуже важко потім тим людям, які йдуть за тобою, об'яснити, а чому ти так йшла довго? Я пам'ятаю, коли я Лену спитала, як вона стала майстром, в неї є крутий брат. І я кажу, Лен, ну ти вже машину отримала, він точно зараз за тобою піде. А вона каже, ти знаєш, ні. А я кажу, чому? Ну ти ж уже докази маєш, що це працює. Вона каже, ти знаєш, що він мені сказав? А я не готовий десять років свого життя давати для того, щоб досягнути того, чого ти досягнула. Тому ростіть швидко. Ростіть швидко, не ростіть помало, тоді за вами підуть люди. Я е, багато чого хотіла сказати, розхвилювалася і забула. Е, так, можете мене підтримати, бо я чесно забула трохи. Я е, хочу м, сказати вам одне. Не думайте своїм успіхом, думайте успіхом своїх людей. У мене десь тут був ролик, я не знаю, чи він крутився. Крутився він чи не крутився? Включіть його. Включіть його. Е, я коротесенько, коли воно буде крутитися, ви бачите мене, бачите мене, от недавно теж цього року фотографія. Е, ніякої пластики, така я прийшла в кораловий клуб. дві тисячі дев'ятий рік. Це майже п'ятнадцять років. Людина мінялася з року в рік, а ви знаєте, що я коли була на у Галини Петрівни на семінарі, я бачила, що люди, ніхто не виглядав на свій вік, ви сьогодні вже чули. І це реально працює. Це зі мною донечки вже на семінарі, це мій наставник Лена Моторіна. І ці наші зустрічі, я, я вже навіть, це Тетяна Гопанюк, мій вищестоящий, яка підписала Лену Моторіну. Всі вони зіграли якусь роль. Це в Празі у нас було міроприємство, багато з вас там були. Це мені вручають корону, це дванадцять з половиною тисяч майстер. Це ми були Турція, Єгипет, Галина Петрівна моя любима.
Це, це теж Єгипет. І ви знаєте, коли ви з такими людьми, ви просто... Це ми з внуками вибирали машину, яку, яку бабуся вибере собі машину, це я одержала сертифікат, я вибрала Toyota C G R. <laughs> Тут Тарасевич, напевно, має таку ж подібну мав. Е, дуже я її люблю. Я робила собі права в п'ятдесят років. Я, е, звичайно, колись мріяла мати свій автомобіль, але з тим заробітком, розумієте, перед вами стоїть жінка, яка до коралового клубу ніколи, як ви чули, не бачила море, ніколи не була за границею, яка інколи для своїх дітей, в мене не ставало грошей прокормити їх. І були такі хвилі, коли, я от недавно озвучила у Львові, кажу, мені не стидно, але були такі хвилинки, коли ми е, олії налили, е, накришили, різали туди цибулю і мали хліб, і ми мочали. І ми їли так. Дякую. Це ми з Наталією Савчин, коли ми були на Балі. Е, зараз перед вами стоїть жінка, яка об'їхала за останні пару років більше п'ятнадцяти держав. У деяких я була декілька разів. Скільки я бачила морів, я вже порахувати не можу. І коли мені подзвонили, що е, я нагороджена автобонусом, я просто, е, знаєте, коли ти з салону, це мій майстер із Німеччини Світлана Шек, це ми були в Турції. Отакі міроприємства міняють нас. Вони дають віру в компанію, віру в продукт, віру в себе самого, яку нам дають наші наставники. І е, коли я вибирала автомобіль, ви знаєте, пахучий такий, ніхто в ньому ще не сидів. Я перша. І я просто подумала, Боже, я ж ніколи б ніколи не заробила на цей автомобіль і до самої пенсії. Де таке могло чудо здійснитися? Та тільки в кораловому клубі. Через рік мені подзвонили і сказали, що я нагороджена майстерськими канікулами. Там вийшла така, знаєте, смішна трошки історія, коли мені подзвонили і сказали, ви летите на Шрі-Ланку, ми вас вітаємо. Я кажу, Боже, спасибі вам. Через тиждень мені подзвонили і таким, знаєте, тихеньким голосом, Олександра, ви простіть нас, будь ласка, ви не обідитесь, якщо ви не поїдете на Шрі-Ланку, а поїдете на Балі. Ви знаєте, ми в сім'ї як посміялись, пошуткували, якось я це переживу, знаєте. Це, це була надзвичайна поїздка. Я на, як кажуть, на натхненні написала це, це зі Львова вже фотографія, <laughs> вже було чудове міроприємство. Я приїхала, знаєте, прямо з Праги у Львів на семінар. Мама не знала, що я їду, це був для неї сюрприз, мама зломила руку, тому я вирішила поїхати. Поїхала до мами, це я так насолоджуюся <laughs> автомобілем, яка реально до п'ятдесяти ніколи не сиділа за рулем, все можливо. Не переставайте мріяти, не переставайте мріяти. Балі це було для мене казка, це щось таке, що не йде передати. Я вірш написала, правда, на російській мові, хто захоче, можу переслати.
Я обіцяю, що на цих майстерських канікулах, бо на цьому мої подарунки не закінчилися. Мені подзвонили буквально е, після Нового року і сказали, що я нагороджена другими майстерськими канікулами, і я поїду, полечу в Індію. Вже є білет на двадцять першого. двадцятого березня я відпраздную своїх п'ятдесят сім років, а двадцять першого, десь буду чекати, я полечу в Індію. Це країна, я не знаю, хто любив індійські фільми? Я так в дитинстві, ой, в дитинстві, в юності, куди в дитинстві, в юності любила дивитися ці фільми, а особливо красу цієї країни. Я не знаю, мені навіть, я думаю, що я й не мріяла таке, що може таке бути в житті, що я побуваю в Індії. Ви, напевно, щось дуже хороше зробили в житті, що ви сьогодні попали сюди. Тому сто процентів щось хороше для іншого, просто так, для другого. Бо в кораловий клуб просто так не попадають люди. Подякуйте Вселенній, подякуйте Господу, подякуйте наставнику, який вас сюди привів, і не сходіть з цього шляху. І я хочу закінчити сьогоднішній свій виступ притчею. Е, можливо, хтось із вас чув, е, коли можна, знаєте, об'їхати автобусом, можна об'їхати трамваєм, а можна інколи є такий перевозчик, який через річку велику, красиво везе на лодці. І е, чоловік, який хотів просто провестись на лодці, підійшов, попросив, щоб його перевезли. Він побачив дуже красиву лодку, яку ніколи не бачив, а ще він побачив, що на тих веслах обох щось написано. І почав питати цього: у вас така дуже красива лодка, а скажіть, будь ласка, що у вас написано на тих веслах? А він каже, на одній плануй, а на другій дій. І я думаю, що у кожного з вас, хто вже довше в бізнесі, точно таке було. В мене таке було. Я мріяла, планувала, і так оце і розказує. Знаєте, у мене був такий час, що я планував, мріяв. Отим одним веслом, і що робить лодка? Вона крутиться на одному місці. І нічого в мене не получалося. Потім я рішив діяти. Я діяв, я розказував, я ходив, я щось робив, робив, робив. І знову тим другим веслом, де дій, і крутився в другу сторону. І тоді я зрозумів, що гребсти треба двома веслами одночасно. Одним, другим, одним, другим. Тому плануйте, пишіть, з наставником плани складайте і дійте, дійте кожного дня, тому що кожний день ми робимо ближче ще один крок до своєї мрії. У вас все вийде. Я вас всіх дуже люблю, і ви реально заслужили бути щасливими, повірте. Україна має бути на першому місці. Українці мають заробляти саме більші гроші і бути здоровими і щасливими. Ми для України. Дякую вам за все.